На виконання доручення Кабінету міністрів України щодо впровадження комплексної програми заходів, направлених для легалізації заробітної плати на Прикарпатті, відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації діє комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. Як ця програма втілюється у Надвірнянському районі, дізнавались наші кореспонденти.
21 травня відбулось засідання робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення у Надвірнянському районі. Відповідно до розпорядження голови Надвірнянської районної державної адміністрації у Надвірнянському районі діє комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. Засідання провів голова Надвірнянської РДА Юрій Касіанчук, який зазначив, що цю проблему треба вирішувати і шляхи щодо її вирішення є.
Шляхи два. Перший шлях, він, ну, назвемо його репресивно-адміністративний, який ефекту ніякого або великого, по крайній мірі, не дасть. Інший шлях, дієвий шлях, і на цьому шляху наголошує керівництво області, керівництво держави, тому що питання легалізації заробітної плати загалом по Україні, воно стоїть на особливому контролі і у президента України. І інакшого виходу нема, тому що весь світ цивілізований, він працює там, люди, знаєте, прислів'я є, сплатив податки, спи спокійно. У нас, напевно, пройде ще трохи часу, щоб ми, ну, постаралися максимально з тіні вивести ці позиції. Тоді я вважаю, що, я думаю, ви зі мною погодитесь, що метод переконання, метод роз'яснювальної роботи, він буде найдієвішим.
У свою чергу заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Іроденко зауважив, що однією з проблем у вирішенні цього питання є небажання окремих суб'єктів господарювання оформляти працівників на повну ставку, в той час, коли фактично працівники працюють повний робочий день. А також заступник голови РДА Степан Іроденко зазначив, що по виявленню порушників постійно ведеться робота.
Було заслухано 33 керівника підприємств, установ та організацій. На 44 тисячі було легалізовано заробітної плати, 34 трудових договорів було вкладено.
Більш докладну інформацію про стан щодо легалізації заробітної плати надала заступник начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Мирослава Гринчук.
Разом робочою групою обстежено 133 суб'єкта підприємницької діяльності. Ну і виявлено 59 неоформлених працівників, укладено 34 трудові угоди, ну і легалізовано, як ми кажемо, 44,6 заробітної плати. Тепер по 8 суб'єктах матеріали перевірок Передані до суду, ну і притягнено до відповідальності, застосовано 4,1 тисяч гривень коштової санкції адміністративних. Тепер, що стосується 29 фізичних осіб, які здійснювали підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Ну і по 11 з них складено адмінпротокол.
В цілому засідання робочої групи пройшло конструктивно. Визначено напрямки роботи відповідних служб щодо подолання цієї проблеми. Головним чинником покращення ситуації є регулярне проведення роз'яснювальної роботи у середовищі, де такі порушення мають місце.